В цілому говорили про історію Glovo у війну, про те, як ми починали бізнес, розпочинали заново жити разом з країною в цей важкий час, починали з соціальною метою і чого ми досягли. І насправді пишаюся тим, що ми досягли вже достатньо високих результатів, більше ніж довоєнних, і насправді без соціальної складової, без цього, що ми робили виключно з метою допомогти, це було б неможливо. Споживач змінився, на мою думку, в достатньо позитивну сторону. Люди більше ризикують, у них є менше бар'єрів. Ми бачимо це по споживанню, ми бачимо це по категоріям, по пенетрації в різні категорії, вже не тільки базова їжа, але категорії вже більш вищого щабля, скажімо так. Це і ретейл, і grocery, і фарма, і телемедицина, і багато іншого. Ми відповідальні не тільки перед споживачами, ми відповідальні перед партнерами, перед кур'єрами, яких у нас, як я казала, невеличка армія в 50 тисяч, тому нам точно є що тут робити, і ми дуже відповідально до цього ставимося.